Та Різдво – це період казок, а ялинка – атрибут, без якого зимові дива неможливі. Наразі українці готуються до зустрічі нового дві тисячі сімнадцятого року. Своїм читачам у цьому допомагає колектив бібліотеки Чижевського. У закладі експонується тематична виставка, а для всіх охочих проводять майстер-клас.
Новорічне оформлення може бути стильним і без живих ялинок. Принаймні такий лейтмотив експозиції альтернативних новорічних красунь. Для їх створення використані гілки дерев, текстиль, старі речі, предмети побуту та безліч інших матеріалів.
Цього року ми пропонуємо хоровод альтернативної ялинки для наших користувачів. Нам предоставили ці поробки обласний центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді, які долучаються до всеукраїнської виставки новорічної «Сувенір». І всі райони нашого регіону долучилися. Самі гарні, самі красиві роботи надаються нам для демонстрації в нашому відділі.
Розгорнули книгозбірню і тематичну виставку книг. Також бібліотекарі власноруч створюють та прикрашають заклад сніговиками, малюнками на склі тощо. Все це створює неповторний святковий настрій. А ще й нас навчили, як самотужки зробити сніговика. Особливу увагу звернули на виготовлення шапочки, яка може бути і самостійною прикрасою для ялинки.
Це взагалі можна і як шапочка на, на сніговичка або на якусь іншу лялечку вдома, а також можна як новорічна прикраса для ялиночки. Ось, ось так. Як це взагалі робиться? Що нам для цього потрібно? Ми беремо картон відповідного розміру. Що для, для сніговичка ми ось так приміряємо, відрізаємо, що нам потрібно, картон, скріплюємо по кругу скотчем. І ось у нас такий заготовка вже є.
Далі необхідно взяти по три ниточки, з допомогою яких оздоблюється елемент. Майстриня пояснила нюанси.
Ми беремо для нашої, відповідно, шапочки, ми беремо три ниточки відразу, щоб у нас вона була така досить цікава, така пухнаста. Продіваємо ось всередину, знову протягуємо через пальці, ось так, знову затягуємо. Ну, як закінчити взагалі цю шапочку, того що також цікавить, який же ж в результаті. Ми ложимо цю шапочку вже готову ось так, беремо ниточку і зв'язуємо цей помпончик. Ось так ми зв'язуємо. Ось як в ці шапочки ми ось я зв'язала ось тут. Оце все. Все зайве я відрізаю, ось такий помпончик цікавий такий залишається.
Ось так серйозний заклад, де зазвичай говорять пошепки, перетворюється на святкову місцину і стає ближчим до читачів.